Туди входять макарони, вівсяна каша, цукор, гречка, рис.
Це один із продуктових наборів для сімей, які опинилися у важких життєвих обставинах та мешкають у Луцькій тергромаді, розповідає начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міської ради Ліна Галан. Лучанин Віктор говорить про враження.
Гарні продуктові набори. Хватає достатньо.
Це десь на місяць чи
Десь так приблизно.
За словами Ліни Галан, підтримку соціальним категоріям надають у рамках співпраці громадської організації «Медицина в дії» із канадсько-українською фундацією Global Medic. А це харчі, на які витратили понад мільйон гривень. Цього разу, каже, отримують допомогу 300 сімей.
Перенасичення допомоги, і тому дуже багато людей вже відмовляється допомагати Україні. Канадська фундація, вони продовжують працювати, і буквально вони вчора приїхали до нас, ми намітили нові плани. Це вже будуть навіть і гігієнічні набори, які ми отримуємо.
We've been involved since the very first day of the war. We've had a team in the country since March of last year.
Ініціатива почалася у березні торік. Ми знаходимо партнерів, які визначають потреби на місці.
We have many Ukrainian Canadians who wish to donate to help the people of Ukraine, and they approached Global Medic to see if we could.
Все функціонує тут, щоб підтримувати економіку, тобто продукція закуповується в Україні.
The process here is exactly the same process that we use back in Toronto when we're preparing packages.
Волонтери працюють для того, аби пакувати усі ці пакунки.
Same process, it's efficient, and we manage to get hundreds of boxes.
Сотні таких коробок щодня виготовляються і складаються.
Серед жителів Луцької тергромади цього разу прийшли отримати допомогу люди, які перебувають у громадських організаціях для осіб із інвалідністю, розказала Ліна Галан.
Казали, що десь 15 кілограм.
що входить? Що?
Дуже допомагає. Набагато допомагає.
Думаю, що це підтримує сім'ї, особливо в такий час.
We've been involved since the very first day of the war.
За словами Стефана Міллера, усього передали 1312 індивідуальних продуктових наборів.
We've had a
Каже, видача допомоги сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах, триватиме, доки у цьому буде необхідність. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.